Максим і Олена готувалися до звичайного новорічного вечора. Вона хотіла провести його в колі сім'ї, він відвідати матір наодинці. Але невинне бажання привітати свекруху перетворилося на випробування, яке змусило Олену переосмислити все своє життя. У квартирі Галини Степанівни на них чекав несподіваний гість – Інна, колишня наречена Максима, розкішна, доглянута, впевнена в собі. Вона одразу дала зрозуміти, її поява не випадковість. Поки свекруха робила все, щоб принизити невістку, Максим не міг відірвати очей від своєї колишньої. І Олена це бачила. Чи зможе жінка, яка присвятила себе сім'ї, довести, що вона не слабка? Чи стане ця зустріч останньою краплею у шлюбі? Історія про зраду, силу духу та перевтілення, про те, як одна новорічна ніч може змінити все. Чи вдасться Олені довести, що вона варта більшого? І чи не буде занадто пізно для Максима, коли він зрозуміє, кого може втратити? Слухайте драматичну історію, яка зачепить кожного. Я швидко з'їжджу до батьків, привітати їх з Новим роком і одразу повернуся назад, сказав Максим своїй дружині. А ти поки зроби ще один салат, гаразд? Олена невдоволено зітхнула. Ну чому ти вирішив поїхати сам? Візьми нас з собою. Діти вже втомилися сидіти вдома. Та й мені хочеться трішки розвіятись. Ми всі свята вдома просиділи, навіть жодного разу не виїхали нікуди. Давай разом поїдемо до твоїх батьків, привітаємо їх, а на зворотному шляху заскочимо на ялинку в центр. А салат я й потім встигну нарізати. Максим добре знав, що між його мамою Галиною Степанівною і дружиною панувало приховане напруження. Кожна їхня зустріч зазвичай закінчувалася сваркою або хоча б кількома колючими зауваженнями. Галина Степанівна завжди мріяла, щоб її син одружився з Інною, донькою їхньої сусідки, стрункою, перспективною дівчиною, яка ще й працювала юристкою в Києві. А Олену вона вважала простою, гарною тільки для того, щоб народжувати дітей. Згадавши все це, Максим аж підняв брови від подиву. Ти серйозно хочеш знову з нею сперечатися? Ну навіщо тобі це? Кохана, давай я сам з'їжджу, віддам, так би мовити, шану, а потім повернуся за вами, і ми всі разом поїдемо на ялинку. Гаразд? Його голос був напруженим, а обличчя невдоволеним, але Олена ніби й не помічала цього. Їй теж були неприємні розмови зі свекрухою, та після кількох днів святкувань вдома з дітьми вона ладна була їхати куди завгодно, тільки б розвіятись. Ми ж не будемо сваритися, любий, просто привітаємо, трішки посидимо за столом і поїдемо гуляти. У цей момент до розмови долучилися діти. На ялинку? Ура! Радісно закричали вони.
Старшому Богданові нещодавно виповнилося 8 років, а його сестрі Марічці було 5. Побачивши, як щасливо загорілися їхні очі, Максим зрозумів, що сперечатися далі немає сенсу. Гаразд, збирайтеся швидше, я піду прогрію машину. Він уже був одягнений, тому, щоб не паритися в теплому пуховику в квартирі, швидко вибіг на двір. Морозне повітря освіжило голову, але тільки но він сів у авто і завів двигун, як задзвонив телефон. На екрані висвітилося ім'я матері. «Сину, ну скільки можна тебе чекати?» – роздратовано заговорила Галина Степанівна. «Ти навіть не уявляєш, хто зараз у мене в гостях. Це Інна, пам'ятаєш її? Вона якраз приїхала з відпочинку, фотографії показує. Така краса». Максим стиснув зуби. «Мамо, це зараз зовсім не в тему. Чому ти не могла запросити її завтра? Я планував приїхати один, але Олена мене умовила поїхати всім разом. Вона з дітьми вже збирається. Ну не можу їм сказати, що ми нікуди не поїдемо. Поговори з Інною, нехай зайде іншим разом. Я ж завтра приїду до тебе один». Галина Степанівна на секунду задумалась. Та вона ж завтра знову їде. У неї там якісь курси чи що, ну, на Балі. Ну, то нехай і їде. Не думаю, що її світ перевернеться від того, що вона не побачить мене сьогодні. Отже, дружина твоя, все їй не так. Інна ж тебе перша любила. Це ж не просто якась примха, а справжнє глибоке почуття. І взагалі, нехай вона подивиться, які красуні мого сина досі не забувають. Максим стиснув кулаки. Мамо, вистачить. Виганяй їх негайно, або скажи, щоб завтра прийшли. Ми вже виїжджаємо. Не чекаючи відповіді, він натиснув на кнопку завершення виклику. У цей момент його донька Марічка, весело сміючись, уже намагалася скачати величезну снігову кульку, щоб зробити сніговика. Богдан допомагав їй, збиваючи сніг руками. Максим ще раз зітхнув, провів рукою по обличчю і повернувся до авто. Олена з дітьми вже підійшли, і він знав, що ця поїздка точно не мине без неприємних моментів. Але що тут же поробиш? Новий рік – сімейне свято, а значить, треба тримати себе в руках. Олена заходилася ліпити сніжки і жартома кидати їх у Богдана. Одна сніжка влучила йому просто в спину, і хлопчик, розсміявшись, одразу ж почав відстрілюватися в маму. Їхній веселий сміх розлітався морозним повітрям. «Коханий, виходь, глянь, яка краса, сніг такий пухнастий, ідеальний для гри», – весело вигукнула Олена, перехоплюючи погляд чоловіка, який сидів у машині. «Ага, класний, от тільки зараз вони всі мокрими будуть, а я, між іншим, перед святами салон авто почистив, а тепер вони знову мені все замастять, знову мені доведеться витрачатися на хімчистку, а ти мені гроші на це даси?»
Пробурчав Максим, визираючи з вікна машини. Олена пильно подивилася на чоловіка. Так, Максим уже давно не був тим турботливим хлопцем, за якого вона виходила заміж 10 років назад. Тепер він серйозний, солідний чоловік із невеличким животиком, який отримав перспективну роботу завдяки зв'язкам матері, а не власним зусиллям. У їхній сім'ї давно було чимало розбіжностей, особливо коли мова йшла про дітей. Максим ними майже не займався, ба більше, часто навіть не помічав їх, а всі його інтереси обмежувалися роботою та комфортом. Олена ж навпаки знаходила щастя у сім'ї, дітях, звичайних життєвих радощах. Вона б із задоволенням ліпила сніговика разом з дітьми, якби не роздратований погляд чоловіка. «Максим, а давай не до твоєї мами поїдемо. І не на ялинку, а в кафе. У тебе ж якісь гроші ще залишились? Може, проведемо час веселіше? Які ще гроші?» Одразу напружився чоловік. «Ну, у мене є трішки від дитячих виплат та від мами в подарунок, але я їх не можу просто так витратити. Треба купити новий теплий одяг, бо вже соромно ходити в старому. І дітям теж не завадило б щось оновити». Обличчя Максима одразу стало похмурим. Олена знала, що всі розмови про покупки його неабияк дратували. «Та скільки можна? Якщо тобі треба новий одяг, іди працюй і купляй собі. Я один тягну всю сім'ю, і щоразу хтось у мене щось просить. То діти, то ти. Ти хоч збираєшся колись вийти на роботу? Чи так і сидітимеш вдома, займаючись всіма цими сімейними радощами?» Кожне слово чоловіка боляче різало серце. Так, вона справді ніколи не працювала. Вийшла заміж у 18, одразу після школи, потім одразу народила сина. Коли хлопчик підріс, знову вагітність, народження Марічки. Час ішов, і от їй уже 28, а за спиною жодного дня офіційної роботи. Олена ковтнула клубок у горлі і вирішила мовчати. Вона не хотіла сперечатися перед дітьми, тим більше напередодні візиту до свекрухи. Максим, кинувши на неї погляд, подумав: мати таки мала рацію, нічого не робить, мовчить і мовчить, так і засидиться вдома, поки остаточно не втратить будь-яку ініціативу. «А чому ти передумав їхати до матері?» – раптом спитала Олена, відчувши щось недобре. «Просто передумав. Завтра сам заскочу, без вас». Щось у цьому поясненні було занадто непереконливим. Олена раптом відчула, що Максим щось приховує, і вона вирішила наполягати. Діти чекають зустрічі з бабусею, вони хочуть отримати новорічні подарунки. До того ж обіцяю, що не влаштовуватиму сцен. Давай зробимо так, як планували, гаразд? Максим важко зітхнув. Він сподівався, що мама зробила, як він сказав, і відправила гостей додому. Ну що ж, доведеться ризикнути. Вони сіли в машину і таки поїхали.
Галина Степанівна, звісно, й не подумала попросити гостей піти. У неї навіть думки такої не було. Вона була впевнена, що син одумається і приїде один, щоб побачитися з Інною, яка так на нього чекала. Коли Максим, Олена і діти відчинили двері своїм ключем, з вітальні долинав веселий жіночий сміх. Три жіночі голоси сміялися від душі, явно обговорюючи щось дуже цікаве. Олена зупинилася в коридорі, роззуваючи дітей. Вона зрозуміла, що її передчуття її не підвело. Щось тут не так. Максим перехопив її погляд і швидко відвів очі. Вони зайшли у вітальню. За столом сиділо троє жінок: Галина Степанівна, її подруга-сусідка і Інна. Висока, доглянута, з бездоганним макіяжем, у дорогому сведрі з кашеміру, вона відклала чашку чаю і розпливлася в посмішці. «Ой, Максиме, нарешті ти приїхав, а ми тебе чекали». Олена відчула, як всередині щось стиснулося. «Ой, та ви ж всією сім'єю?» – кокетливо додала Інна і подивилася на Олену. Галина Степанівна піднялася за столу, склавши руки на грудях. «Ну що, сину, сідайте, ми тут якраз дивилися її фото з Балі. Так гарно, от тобі би туди, а не сидіти в цьому болоті». Максим потупив погляд. Олена зрозуміла, що ця зустріч буде ще гіршою, аніж вона могла собі уявити. Олена була здивована. Вона майже ніколи не бачила свекруху усміхненою, а почути її сміх – це було щось із розряду фантастики. Свекруха завжди поводила себе стримано, строго і навіть трішки холодно. А тут вона сміялася так, ніби й не вона все життя сприймала гумор як щось непристойне. Їх зустрічав уже добре на підпитку батько Максима, Семен Петрович. Він широко всміхнувся майже беззубим ротом і нахилився, щоб обійняти дітей. «О, дорогенькі мої приїхали! Добре, добре. А знаєте, хто у нас в гостях? Ой, синку, ти так зрадієш. Твоя ж колишня наречена, Інночка, зі своєю мамою. Ми якраз тебе дуже чекали». Олена одразу відчула, як у неї похололо в грудях. От чому вона так хвилювалася перед цією поїздкою. Тепер все стало на свої місця. Коли вони з Максимом і дітьми таки опинилися у вітальні, всі три жінки, котрі сиділи за столом, миттєво обернулися і замовкли. На їхніх розчервонілих від сміху обличчях з'явився подив. За їхніми спинами незграбно зайшов Семен Петрович, поплескав дітей по голівках і сказав: «А у нас ще більше гостей стало, а столових приборів мало». Галина Степанівна, яка ще секунду назад сяяла, раптом зробила кам'яне обличчя. Вона вп'ялася своїм колючим поглядом у невістку. Олена одразу відчула, що її тут не чекали. От воно що. Тепер зрозуміло, чому Максим так не хотів сюди їхати. Промайнуло в її голові. Ми з дітьми тут явно зайві.
Інна, струнка і доглянута жінка з густими нарощеними віями, мовчки переводила погляд то на Максима, то на Олену, то на дітей. Вона виглядала бездоганно, жодних слідів втоми, пов'язаних із хатніми справами, турботою про сім'ю чи безсонними ночами з дітьми. Вона була схожою на героїну глянцевого журналу, безтурботна, стильна, ідеальна. «Привіт, Максиме», – промовила вона мелодійним голосом і навіть усміхнулася. Максим не відповів, тільки кивнув і ледь помітно усміхнувся у відповідь. Олена залишалася стояти біля дверей. Ніхто не запросив її сісти, ніхто навіть не привітався з нею. «Галю, мабуть, ми вже засиділися у вас», – раптом порушила тишу матір Інни. «Ой, та що ви, я сьогодні гостей не чекала, тільки сина свого», – солодко усміхнулася Галина Степанівна, але при цьому кинула злісний погляд у бік невістки. «Та ми на хвилинку, мамо, не переживай», – поспішно вставив Максим. Семен Петрович тим часом легенько підштовхнув Богдана. «Давай, онучку, сідай, тут табуреточку поставили». Діти з готовністю мостилися на принесених із кухні стільцях, але Галина Степанівна не поспішала ставити перед ними тарілки. Олена відчула, як їй стає дедалі важче себе стримувати. А Інна тим часом без жодного сорому розглядала Максима своїми великими карими очима. Вона навіть не приховувала свого інтересу до нього. І найгірше було те, що Максим, схоже, це бачив, і йому це подобалось. Олена вже хотіла сказати чоловікові, що вони можуть їхати, як раптом Галина Степанівна різко підвелася зі свого місця. «Олено, ходи-но на кухню, допоможеш мені з тарілками». Це не було проханням, це був наказ. Олена знала, що свекруха хоче поговорити з нею віч-на-віч, без зайвих свідків. Вона важко зітхнула і пішла за нею. На кухні Галина Степанівна навіть не стала показувати привітність. Вона підійшла впритул до Олени, вп'ялася в неї своїм поглядом і з притиском сказала: «Ти ж розумієш, що сьогодні я чекала тільки сина. Чого ти сюди приперлася? Та ще й весь свій виводок притягла». Олена відчула, як її серце стискається від образи. «Ми просто хотіли привітати вас з Новим роком», – почала вона, але свекруха не дала їй договорити. «Ой, ну не треба тут цих слізливих балачок. Нас нема чого провідувати, ми не якісь там старі немічні. Краще займися собою, доки ти будеш сидіти на шиї мого сина. Не набридло? Поглянь на Інну. Оце жінка, бізнес-тренер, спортсменка, консультує підприємців, а ти що, домогосподарка». Олена опустила очі. «Якщо тобі щось не подобається, можеш іти. Двері он там». Галина Степанівна показала на вихід із кухні, а потім демонстративно відвернулася, дістаючи з шафи чисті тарілки. Олена мовчала. Їй хотілося розвернутися і гримнути дверима, забрати дітей і поїхати додому. Але вона знала, якщо зробить це, свекруха отримає ще один привід насміхатися над нею. Вона глибоко вдихнула і, намагаючись зберігати спокій, сказала: Ви маєте рацію, я не Інна, я не бізнес-тренер і не спортсменка, але я дружина вашого сина і матір його дітей, і мені не потрібні ваші лекції про успішних жінок. Я прийшла сюди з добрими намірами. Якщо ви тут не хочете нас бачити, то ми підемо. Галина Степанівна звузила очі. Ой, яка горда. Ну-ну, йди, подивимося, як довго ти ще будеш сидіти на шиї мого сина. Олена повернулася і вийшла з кухні, намагаючись не зірватися. Вона зрозуміла, залишатися тут більше немає сенсу. Їй потрібно було забрати дітей і якнайшвидше звідси поїхати. А Максим сидів за столом і слухав, як Інна розповідає про свої подорожі, навіть не помічаючи, що його дружині зараз боляче, як ніколи. Олену вдарило по самолюбству. Вона вже давно підозрювала, що Максим був проти її роботи не тому, що хвилювався про дітей чи сімейний комфорт. Насправді він просто боявся, що, вийшовши в колектив, вона знову почне привертати увагу чоловіків. Колись, на самому початку їхніх стосунків, він був дуже ревнивий. Але роки минули, і все змінилося. Колись вона була молодою, стрункою дівчиною, за якою бігали хлопці. А зараз кілька зайвих кілограмів, зморшки, темні кола під очима. Усе це від постійної втоми, недосипання і побуту, що звалився на її плечі. Максим же навпаки став солідним чоловіком із хорошою посадою та зарплатою. Йому вже не була цікава втомлена дружина, яка не вкладала тисячі в косметологів та дорогі речі. Йому подобалися такі, як Інна, доглянуті, безтурботні, з ідеальним життям. І тут голос свекрухи прорізав тишу. «Ой, ти сина мого взагалі годуєш? Він у тебе такий худющий, а сама он яка широка. Їси, мабуть, за двох, а чоловік ходить голодний». Олена відчула, як всередині все закипає. Він працює, гроші приносить, а ти пихтиш біля каструль. Та ще й ті булки наминати не забуваєш. Тобі, Люба, на дієту пора. Напруга в кімнаті зростала. Галина Степанівна тим часом відкрила холодильник, дістала вже нарізаний салат і недоїджену курку, котра залишилася зі свят. Олена встигла помітити, що холодильник аж ломиться від делікатесів. Ікра, ковбаси, сирні нарізки, дорогі тістечка. Свекруха штовхнула тарілку з куркою ближче до невістки. «На, погодуй дітей, а то вони в тебе сині якісь, худющі такі. Ти що, також їх голодом мориш?» Олена мовчки глянула на підгорілу курку. «Це залишки. Я не буду цим годувати своїх дітей». Її голос був тихий, але сповнений рішучості. Галина Степанівна здивовано звузила очі. Не звикла, що Олена може так говорити, але Олена більше не збиралася терпіти. Вона розвернулася і вийшла з кухні, залишивши свекруху з відкритим від несподіванки ротом.
Богдане, Марічко, збирайтеся, ми їдемо додому, сказала вона дітям якомога спокійніше, щоб їх не налякати. Та посидьте ще хвилин 10, буркнув Максим. Ти залишайся, якщо хочеш, а ми йдемо, у нас ще багато справ. Максим у глибині душі навіть зрадів такому повороту. Він не став сперечатися, обіцяючи, що приїде пізніше. Олена викликала таксі, і вони з дітьми вийшли з квартири, навіть не попрощавшись. Проїжджаючи повз центральну міську ялинку, діти почали благати маму зупинитися. Мамо, давай не будемо одразу їхати додому, давай трішки погуляємо. Олена поглянула у вікно, де мерехтіли новорічні вогні. Їй і самій не хотілося зараз закриватися у квартирі та накручувати себе. Зупиніть, будь ласка, тут, попросила вона водія. Діти радісно вибігли з машини і з головою поринули у гру. Каталися з гірки, грали у сніжки, милувалися крижаними фігурами. Олена ж дивилася на них і думала, а може, це навіть на краще, хоч сьогоднішній вечір у нас буде веселим, без образ і принижень. Зігрітися вони зайшли у кафе. Гарно, мамо, ми сьогодні з тобою відпочиваємо так, вигукнув Богдан і їв тістечко. Так, тільки шкода, що тато не з нами, тихо сказала Марічка. Олена посміхнулася і, не бажаючи псувати дітям настрій, відповіла. Тато залишився поговорити з бабусею, він дуже зайнятий, але нічого, ми й самі добре проведемо час. Так, хором відповіли діти. А сама Олена не могла перестати думати. Їй справді потрібно знайти роботу. Якщо всі в один голос кажуть про це, може й справді час змінити своє життя. Але найголовніше, що не давало їй спокою, це Максим та Інна. Свекруха явно намагалася їх звести. А може, між ними вже щось було? Вона відганяла ці думки, але знову і знову вони поверталися. Але варто було Максимові та Інні залишитися наодинці, як його фантазії про неї швидко розвіялись. Перші ж питання, які задала Інна, були зовсім не про романтику. Максим, а де ти зараз відпочиваєш? В які ресторани ходиш? Де купляєш костюми? Максим стиснув губи. Будучи людиною ощадливою, а в чомусь навіть скупою, він не міг собі дозволити дорогі курорти. Він ніколи не водив сім'ю в ресторани і не купляв модний одяг. У нього було рівно стільки речей, скільки потрібно було для роботи. І тут він зрозумів, що всі його ілюзії щодо Інни розсипалися. Вона дивилася на нього не як на бажаного чоловіка, а як на потенційний банкомат. І в цей момент він усвідомив: Олена – це жінка, яка завжди була поруч, яка любила його не за статус і не за гроші. А Інна, їй потрібен був зовсім інший чоловік, той, хто зможе оплачувати її дороге життя.
І раптом Максимові стало моторошно. А що, якщо Олена піде? Що, якщо вона теж зрозуміє, що гідна кращого? Після слів Інни Максим раптом відчув себе звичайним буряном на фоні цього вишуканого екзотичного квітника. Відчуття тільки посилилось, коли вона заявила: «Мій чоловік має повністю мене забезпечувати. Ти ж не хочеш, щоб я працювала, правда?» А потім, склавши руки на грудях і театрально нахилившись до нього, запитала: «До речі, а чого це ти мені не відповідаєш на повідомлення? Ми ж не бачилися цілих 10 років». Він зітхнув. «Інно, я одружений. У мене немає часу на переписки». «Ой, ну ти смішний». Вона підморгнула йому довгими нарощеними віями. «Я, між іншим, дуже зайнята людина, по всьому світові літаю. І уяви собі, в мене стільки прихильників, що всі куди цікавіші за тебе. Але я навіть знаходжу час, щоб тобі написати. А ти ні. Чим ти такий зайнятий?» Йому було нічого відповісти. Він тільки махнув рукою. «Та не в цьому справа, ти ж розумієш». «А в чому ж?» – з лукавою посмішкою запитала Інна. «До речі, якщо в мене стільки прихильників, думаєш, вони мені що, подарунки не дарують? Один з чоловіків із Мексики подарував мені на Новий рік золоте кільце з діамантом. Просто так, без обов'язків. Ти можеш собі таке уявити?» Він скептично хмикнув. «Ну от бачиш, а ти зміг би подарувати мені таке кільце? Знаєш, я б взагалі не став дарувати такі дорогі подарунки просто так. Тим більше ти мені не дружина, не коханка, а просто знайома». Розмову урвала Галина Степанівна. Вона, очевидно, також розчарувалася в Інні, хоча ще годину тому бачила в ній ідеальну кандидатуру для свого сина. «Сину, ходи на кухню, нам потрібно поговорити». Він розумів, що мама хоче поспілкуватися без зайвих вух. Щойно вони залишились наодинці, як свекруха зітхнула. «Слухай, синку, я думала, що Інна – це ідеальна жінка для тебе, а тепер бачу, вона просто вертихвістка, та вона ж з тебе всю душу витягне. Нам така невістка не потрібна». Він важко сів на стілець і провів рукою по обличчю. «Мамо, ти навіть не уявляєш, як я зараз з тобою згоден». Він згадав, як ще 10 років назад був закоханий в Інну, як зітхав за нею, а зараз він бачив, ким вона стала насправді. І добре, що він тоді одружився з Оленою. Вона не мала багатих шанувальників, не вимагала діамантів, не дивилася на нього, як на банкомат. Вона просто його любила. Але де ж вона тепер? Він нарешті додзвонився до дружини. «Ти де? Сподіваюся, ти не образилась?» Олена відповіла спокійним, але холодним голосом. «Я не ображаюся. Я просто не хотіла залишатися там, де мене принижують. За словами твоєї матері, я морю тебе голодом, сама їм за трьох, стара, жирна і тупа. Ну і ще, я не працюю, а значить, я нікчемна». Він відчув, як всередині все стиснулося. «Не слухай її, Олено, я тебе дуже люблю і не хочу, щоб ти від мене пішла». Олена на секунду замовкла, а потім спокійно відповіла.
Ми зараз у кафе біля міської ялинки. Я зараз приїду. Кохана, будь ласка, пробач мене за мою маму і просто пробач. Олена поклала слухавку. Вона дивилася у вікно кафе, як діти з радістю гралися у сніжки. Вона точно знайде собі роботу. Вона запишеться у спортзал, вона почне приділяти собі більше уваги. І тоді жодні Інни не будуть їй страшні. Кілька днів опісля Олена почала реалізовувати свої плани. Вона записалася у фітнес-клуб, оновила гардероб і почала шукати роботу. А от у Галини Степанівни справи пішли не так легко. За кілька днів вона посварилася зі своєю подругою Тетяною. Як виявилось, Тетяна без запрошення зайшла до них у гості і, побачивши, що вдома тільки Семен Петрович, почала до нього залицятись. Коли Галина Степанівна повернулася додому і застала їх на кухні, вона влаштувала такий скандал, що подруга вилетіла з квартири, ледь встигнувши взутися. «Щоб ноги твоєї тут більше не було, ясно?» – кричала Галина Степанівна їй услід. «І щоб твоєї клятої Інни я більше не бачила у своїй квартирі». Що ж до Олени, то з того часу її стосунки зі свекрухою не стали кращими. Але принаймні Галина Степанівна більше ніколи не намагалася знайти синові кращу дружину. Бо, як показав досвід, краще за Олену їй знайти не вдалося.